Доброго ранку, любі малята! Ми з вами всі живемо на планеті Земля. Вона дуже гарна. Весною все прокидається, зеленіють дерева, з'являються квіти, співають пташки. А давайте ми з вами поміркуємо, якщо б ми кидали сміття, яка б була наша планета? Так, ми повинні прибирати, сортувати сміття. Давайте подивимось, як правильно сортувати сміття. А ви коли-небудь замислювались, яка доля тієї гори сміття, яку ви виносите щодня зі своєї оселі? Ми з вами не раз бачили, приїжджає велика машина та спорожню контейнер з відходами. Ось і все, сміття забрали. А чи так? Сміття – одна з найбільших екологічних проблем сучасності. Якщо сміття не сортувати і не переробляти, то наша планета перетворюється на великий смітник. Сортування сміття допомагає знизити кількість шкідливих відходів. Несортоване сміття гниє на сміттєзвалищі, забруднює землю, океан, руйнує екосистему. Скільки ж років розкладається сміття? Давайте уважно розглянемо. Сортування сміття допоможе його перетворити на ресурси, робити з нього речі або енергію та зменшити кількість сміттєзвалищ. Скло переробляють для виготовлення скляних виробів. Папір переробляють для виготовлення туалетного папіру та лотків курячих яєць. Пластикові пакети для виробів сміттєвих пакетів. Пластик переробляють і роблять з нього синтепон, який ми можемо зустріти в теплих куртках. Алюміній переробляють і роблять нові алюмінієві банки. Органічні переробляють на добрива. Малята, давайте берегти нашу планету, це наш спільний дім. А наше заняття закінчується, і я вам кажу до нових зустрічей, до побачення!